Сьогодні Сергію виповнилося би 27 років, але йому назавжди 26. Учасник тероборони Ірпеня Сергій Смірнов на позивний «Сон» загинув минулого року у свій день народження неподалік Романівського мосту. Чоловік із перших годин повномасштабного вторгнення росіян пішов захищати рідне місто. У роковини загибелі Сергія у центрі Ірпеня на його честь відкрили меморіальну дошку. Її встановили на розі вулиць Центральна та Грибоєдова, де майбутній герой провів своє дитинство та мав власну справу.
Кав'ярня в нього була в тому будинку, що за нами, на цій вулиці. Його друзі всі проголосували, щоб її в честь його перейменувати. Ну, недостатньо вулиць для всіх героїв. А так як друзі проголосували за цю вулицю, то ми так і вирішили, що ну, хай буде хоч табличка на тій його вулиці, яку він любив.
Я висловлюю щирі слова співчуття мамі. Сергій був дійсно герой. Він пішов захищати свій рідний Ірпінь, свою країну. Ми ніколи не забудемо за наших героїв. Ми нашому ворогу жодної втрати не простимо. Ми обов'язково переможемо. Разом до перемоги. Слава Україні!
Віддати шану захиснику України зібралися мешканці Ірпеня, рідні, побратими. Ось цей хлопець на позивний «Сова» був із Сергієм минулого 25 березня. Розповідає, тоді напередодні його іменин із побратимами здійснили маленьку мрію Сергія, яку втілити хлопцю у життя так і не вдалося.
Побратими подарили. Це були на той час волонтери, які нам предоставляли форму, їжу, все. І вони привезли в той день гітару. Він дуже обрадувався, у нього були щирі емоції, але вийшло так.
Вшанувати пам'ять героя прийшло багато друзів. Серед них і його одногрупниця Надія.
Дуже велике горе, що саме таких людей забирає у нас війна. Кожен із нас має пам'ятати про нього. І про кожного героя, якого ми втрачаємо. Слава Україні!